Це артикуляційні вправи для того, щоб мережевики записували щонайкраще відео, щоб їх було зрозуміло і їх мова просто сяяла. Тому ми просто робимо тут артикуляційні вправи майже щодня. Прекрасно, розслабляємо. Тепер працюємо язиком. Зараз ми водимо язиком, робимо коло. Привіт, дякую, дякую. Робимо коло спочатку в одну сторону, потім в іншу. При цьому вуста у нас зімкнуті. Починаємо. Прекрасно, в іншу сторону. Нагадую, щелепа у цей час зімкнута. Отак. М?